Здоров, гайзи! Ви досить схвально зустріли мій відосик про підтягування важких атлетів і в коментарях піддали мені ідейку для нового відео. Тому тепер я вирішив зробити для вас top10 стронгменів із найкращими показниками у присіді, становій та жиму лежачи. Одразу давайте обговоримо деякі нюанси. Є атлети, які свій кращий результат показали на змаганнях, і також є ті, хто свою форму до змагань не доніс, не дотримав і похвалитися може тільки зальними рекордами. Але, як ми всі прекрасно знаємо, зальні рекорди – це круто, це топ, це the best ever. Ще один нюанс буде стосуватися конкретно станової тяги. До заліку ми будемо плюсувати тільки класичну станову. Отже, приємного вам перегляду. Поїхали! Відкриває наш рейтинг найсильніша людина світу 2019 року Мартінс Ліціс. Свій найкращий присяд у 434 кг американець продемонстрував на турнірі Arnold Classic. Найкращу свою станову тягу Мартінс виконував на 3 повторення із вагою 410 кг. Але ж нас з вами цікавить абсолютне значення, тому на допомогу нам прийде калькулятор розрахунку разового максимуму. А от із жимом лежачи у Ліціса все складно. Єдине відео, яке я зумів знайти, було зроблено ще за бабці Австрії. На ньому молодий стронгмен жме 102 кг на 14 разів. Тому ми порадились, і я рішив плюсанути йому ще соточку і спокійно залишити на 10-му місці. На 9-му місці розташувався грузин Константин Джанашія. Цей стронгмен має надзвичайно сильну станову тягу у 460 кг і досить непоганий жим лежачи. Але невеликий порівняно із іншими атлетами присяд трохи портить йому статистику. 370 кг на 2 рази не дозволяють Джанашії піднятися вище. Далі по списку йде молодший із братів Стольтманів Том. Кращий його присяд складає 391 кг. Жим лежачи впевнених 230 на 2 повторення, що в перерахунку на раз буде приблизно 237 кг. А от про станову тягу Вікіпедія показує 430 кг, яких ніде знайти не можна. Та й окрім того, такий результат уже міг застаріти. На свіженькому British Strongest Man Стольтман зафіксував 400 кг на 5 повторень, і якщо знову скористатися калькулятором, то він покаже нам 450 кг. Так і запишемо. Сьомим у нашому топі стає Іван Сінглтон. Загалом у американця схожа ситуація із Джанашією, хороший жим лежачи у майже 250 кг, добротна, хоч і не така впевнена станова тяга 454 кг, і так само випадає присяд. Із хорошими вагами від Івана у мережі я знайшов тільки присідання на тумбу 340 кг на 5 повторень.
І ось нарешті ми дісталися до наших атлетів. Олексій Новіков впевнено посідає шосту сходинку даного топу. На Arnold Classic 22-го року українець показав свій кращий в житті присяд, там йому підкорилося 411 кг. Також не так давно Олексій оформив свій рекордний результат і в становій тязі. На Deadlift Championship були затягнуті 453,5 кг, а от з жимом лежачи історія уже не така весела. Я зумів знайти тільки відео, де Олексій жме 200 кг на 6 повторень і ще деякі згадки про 220 на 2. В сумі український стронгмен зовсім трошки не добирає до 1100 кг і зупиняється в кроці від топ-5. Так, guys, секундочку. Через мою двомісячну відсутність YouTube почав мене морозитись і сильно обрубав покази, через що мої відео не показуються не тільки новій аудиторії, а й навіть уже підписаним глядачам. Тому зараз я, як ніколи, буду радий вашому коментарю та вподобайці. А якщо ви ще й поділитесь відео із другом, то взагалі ціни вам не буде. Дякую. На п'ятому місці, трошки відірвавшись від Новікова, розмістився Брайан Шоу. Чотириразовий володар титулу «Найсильніша людина світу» за свою довгу кар'єру неодноразово показував нам топ-результати. Його кращим показником у присяді, як показує Вікіпедія, було 410 кг. А станову тягу Біг Брайан тягнув багато і то по-всякому. Захмарні показники він мав як у тязі покришок, так і на довгому грифі. Не сильно відстав він і у класиці. 448 кг йдуть йому до заліку. Порівняно з цим жим лежачи у американця був поскромніший, але теж на дуже і дуже пристойному рівні. 240 на 2 повторення, і це п'яте місце нашого топу. На четвертому місці зупиняється британський стронгмен Грахам Хікс. Маючи невеликий зріст і попри це велику робочу масу, Хікс ще в паверліфтингу показав свої кращі результати в присяді та жимі. Так йому вдалося виконати присяд із вагою 440 кг і одразу, не відходячи від каси, на цих же змаганнях Грахам пожав 270 кг. Там же він виконав і тягу 390 кг, але минулого 2023 року зміг сильно покращити свій результат. Британський стронгмен став переможцем Deadlift Championship із тягою 270 кг. Ну а бронзу у нас забирає ще один українець – Павло Наконечний. Як і Грахам Хікс, Павло в минулому має успішну кар'єру паверліфтера, де вдало присідав із вагою 440 кг, жав лежачи 275, і це все на змаганнях офіційно і з паузою, все як має бути.
А от свою кращу станову Павло тянув уже будучи стронгменом. Наразі зальний рекорд Наконечного складає 475 кг, його ми і візьмемо. Підсумовуючи всі показники українського силача, ми отримуємо 1190 кг. І якщо Хік зупинився за 10 кг від третього місця, то Наконечному не вистачило всього 1 кг, щоби зрівнятися із другим атлетом у нашому топі. Думаю, ви вже мали би здогадатися, кого тут не вистачає. Питання тільки в тому, хто на якому місці. Тож можете поставити на паузу і зробити своє припущення. На другому місці нашого топу розташувався великий та жахливий Хафтор Бйорнсон. Ісландець неодноразово показував нам, що він один із найсильніших взагалі в історії залізного спорту. Про його станову 501 кг ми всі прекрасно знаємо, а от кращий присяд прийшлося трохи пошукати. Тим не менше 440 кг є в арсеналі Тора. Щодо жиму лежачи, то це, напевно, не найкраща вправа для його антропометрії. Посеред останніх чотирьох місць у Бьорнсона найгірший показник. Хоча пожатих із паузою 250 кг вважати поганим результатом, безперечно, не можна. В підсумку виходить 1191 кг. Ну і барабанний дріб, наш переможець Едді Холл. По факту, напевно, це єдиний персонаж, якого по силі можна протиставити Хафтору Бьорнсону. Давайте розпочнемо із найбільш неочевидного, на мою думку, жиму лежачи. Кращий жим від Едді на раз, який я зумів знайти, це 275 кг. Десь ще мелькнули записи про 280 на раз. Вікіпедія видає найкращий результат як 300 кг, і скоріш за все вона посилається на ось це ось відео, але зарахувати його за повноцінний жим ми, звичайно, не можемо. Тому я буду опиратися на його результат у 260 кг на 6 повторень, що через калькулятор конвертується у 307 кг. Щоб зрозуміти, чи справедливі такі цифри, давайте глянемо на Джуліуса Медокса. Ось тут монстр жиму виконує 265 кг на 9 разів, а тиждень перед цим Джуліус показав свій приблизний разовий максимум. Він склав 320 кг. Тож можна сказати, що 307 від Едді Холла цілком справедливо. Із присядом історія могла би бути аналогічна, адже є відео, де британець присідає 345 кг на 8 повторень, що могло би бути цілих 428 кг. Але Едді сам признався, що більше ніж 405 не присідав.
Done a 405 kilo squat.
Wow.
Я його за язик не тягнув. А про станову уже всі давно в курсі. В результаті Едді The Beast Hall збирає неймовірних 1212 кг і перемагає у нашому рейтингу. Що ж, на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось. І також нагадаю, що у мене є схоже відео про підтягування важких хлопців. Якщо що, посилання буде в описі. Ну а далі ви знаєте, тягайте залізо і бувайте здорові!